Дай Боже щастя і здоров'я, дорогі співвітчизники. Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні у нас дуже важлива тема. Вона присвячена шахрайству в інтернет, у медійному просторі. Ну, зрозуміло, що наше життя наразі насичене, і ми намагаємося зрозуміти, що відбувається навколо нас. Також наше життя зараз важке у фінансовому плані, і багато людей намагаються здобути якихось додаткових доходів, і у зв'язку з цим вони от цікавляться тими матеріалами, які от пропонують там заробіток. І йдеться не тільки про заробіток, ми хочемо також бути сильними, гарно виглядати, позбавитися зайвої ваги. І я не кажу про той контент, який пов'язаний наразі із війною, який пов'язаний з нашою безпекою. Отже, ми вирішили, що потрібна така розмова, яка би розкрила оці всі механізми недобросовісної поведінки, зокрема шахрайства. І ми вирішили поговорити з молодою людиною. Це студент Сумського державного університету, спеціальність журналістика, це майбутній журналіст. Отже, вітайте в нашій студії Захар Ювко. Пане Захаре, слава Україні, пане Захаре.
Героям слава.
Ну, давайте, напевно, почнемо із самого такого страшного. От є інформація, що люди, намагаючись заробити, починають брати участь у якихось проєктах, які пропонують їм в інтернеті. Вони втрачають свої кошти, і це доводить їх, ну, не тільки до пригніченого стану, іноді і до таких суїцидальних настроїв. Тому я так думаю, що зараз ви можете зробити благородну справу та розповісти людям, що це таке і як до цього ставитися. Прошу.
Угу. Так, ну, перш за все хотілося б сказати, що зараз ми живемо в інформаційну епоху і дійсно простір перенасичений інформацією різного роду. Однак, як і будь-який продукт, він може бути якісним і може бути неякісним. І в цьому є загроза, що багато людей пропонують неякісні продукти і більше з того вимагають за це гроші у відповідь. Такі люди в переважній більшості не є експертами в тій сфері, в якій вони намагаються заробити кошти, однак вони є вдалими маніпуляторами і вміють створювати ось таке привабливе зображення для оточуючих. І ці вже люди, купившись на ось цю гарну картинку, віддають свій час, віддають свої кошти і потім також своє здоров'я. І якщо ми говоримо про тих інфошахраїв, які намагаються заробити на різних тренінгах, пов'язані з бізнесом, то там ці люди пропонують різні методи найшвидшого збагачення, і це вже має насторожувати, бо просто нічого заробити навряд чи в когось вийде. І знову ж таки тут кожен має вмикати перш за все критичне мислення, бо навіщо людині розповідати про шляхи швидкого збагачення, якщо вона сама може заробити дуже багато коштів цими шляхами, реалізувавши ті проекти, про які вона буде говорити. Однак замість цього вона проводить ось ці тренінги, бо в дійсності насправді ці тренінги принесуть набагато більше коштів, ніж ті проекти, про які вони будуть говорити. Ці люди, вони намагаються оперувати такими базовими термінами, не заглиблюватися в суть певних питань і пропонують вже ті методики, які всі чули дуже-дуже-дуже багато разів. Тобто щось на кшталт того, що 80% успіху полягає в стараннях, 20% в тих зусиллях, які вкладаєш, тобто, ну, фізичних, власне. От, і відповідно навпаки. Тобто люди, зрозуміло, що не орієнтуються в тому, що вони говорять, і якщо люди інші, ті, які придбали ці курси, дивляться на них і намагаються якось перейняти ці ідеї, потім зіштовхуються з тим, що в дійсності вони не працюють. А ці коучери наголошують на тому, що всі ідеї є правильними, це просто ви недостатньо вклали туди своїх зусиль.
Я просто хотів би, щоб нас глядачі зрозуміли, про що йдеться. Значить, тут в YouTube ми бачимо, да, що якась там імпозантна молода людина або дівчина, хоча дівчат не бачу. Ну добре, спочатку виголошується дохід $2000 в місяць, там, я чув таке. Да? Далі говориться, що цей дохід гарантований. Дивишся, що це жива людина, ну, YouTube, да, солідна корпорація, і пропонуються тренінги. Тренінги, але іноді ці тренінги трактуються як безкоштовні.
Так.
От в чому там, як обдирають, верніше, як вони залазять в кишені українців. Просто розкажіть, щоб було зрозуміло.
Угу. Ну, знову ж таки, ці люди говорять про те, що перше заняття, наприклад, є безкоштовним, от, однак на цьому першому занятті ви не почуєте ту інформацію, яку хочете, ви почуєте більше інформацію про те, що люди будуть розповідати про переваги платного тренінгу. І таким чином люди на цей гачок піймаються і вже будуть давати свої гроші на платний тренінг для того, аби отримати більше інформації.
Угу.
Однак вони отримують не більше інформації, а більше води.
Угу. Зрозуміло. Добре, з цим зрозуміло, я так думаю, що, шановні пані та панове, не ведіться, які там тренінги, це все форма якби Ну, я це заробітком не назву, заробіток – це дещо таке благородне і правильне, це просто форма шахрайства для того, щоб забрати у вас кровні гроші. Наступна форма. Я би хотів відразу сказати, що, як не дивно, війна йде, для мене це дива, це от тоталізатори, там, Фавбет, там, ставки на спорт продовжують діяти. Як це можна, я не знаю. Ну, і також в інтернет-простір. Ну, тут я думаю, що не варто говорити, правильно? Тут і так всім зрозуміло, що.
Ну так.
А потім кредитні спілки, знову там кредитні організації, там мікрозайми, кредити також присутні. Я думаю, що вам також, ну, зрозуміло всім, що не треба вестися на це. Яка би скрутна ситуація не була, шукайте дохід, додатковий заробіток якийсь реальний. Продовжуйте, будь ласка, що ще ми можемо сказати про інтернет-шахрайство?
Також іншим негативним впливом інтернет-шахраїв є створення ось цієї картинки, про яку я вже казав, ідеальної. І ця картинка дуже багато провокує у інших людей деструктивних думок. Тобто вони бачать, наприклад, як якийсь 20-річний хлопець або дівчина вже в свої ось 20 років досягла такого успіху, катається на дорогих машинах, тикає в екран усіма пачками доларів або гривень. І люди, відповідно, задумуються, а що я тоді роблю не так в цьому житті, чому в мене цього всього немає, і це також може навіть ну, призвести до депресії у людей. І я з власного життя знаю декілька таких прикладів, коли люди дійсно чіплялися на ось ці привабливі картинки і думали, що вони щось роблять не так, що вони якісь неправильні, що вони марнують свій час, що вони роблять ну, все неправильно і, відповідно, ну, є, власне, приклад того, що от успіх, а у мене цього успіху немає. І тому людина починає задумуватись над цим все глибше, глибше і глибше. Однак, все ж таки, знову ж таки, треба інформацію сприймати більш критично і задумуватися, чи належить та чи інша машина, яка в тому кадрі, цій людині. Він її міг просто орендувати, і тому, якщо там у нього, наприклад, <laughs> кожного місяця або кожного тижня нова машина, це не означає, що у нього там цілий таксопарк, ну, або машинопарк, от, і він на них катається. Він може їх просто орендувати або навіть поруч фотографуватися. От, тому, знову ж таки, для того, аби не ловитися на цих інтернет-шахраїв, потрібно формувати таке суспільство, яке буде критично ставитися до різного роду медійного контенту в інтернет-середовищі. Бо інтернет-середовище – це дуже неконтрольоване середовище, де взагалі немає ніякого контролю, хто що пише, хто що говорить, і, що найважливіше, немає практично ніякої відповідальності, бо одна з таких фішок інтернету — це є анонімність, знову ж таки, бо людина, яка заявила про себе, вона може бути зовсім іншою в реальності.
Ось це таке от питання. Я так думаю, що людям потрібно розбиратися в цьому, що коли люди просувають певний медіапродукт в YouTube, да, вони знають технології, як вплинути на почуття. Да? От там є навіть такий термін клікабельність. От, що зробити, щоб натиснути на кнопку? Іноді навіть рандомно. Яка має бути картинка? От ви сказали, да, показати гроші, показати дорогу машину, да, показати успішну людину. І ввести цього глядача, да, у стан такого пригнічення і змусити його от клікнути, там, щось там перерахувати там, і так далі. Не давайте ніколи своїх даних банківських карток, мобільних телефонів. Я не хочу <laughs> закликати людей взагалі не користуватися інтернетом. Я ним користуюсь і користуюсь Ютубом. Просто я хотів би от зараз своє ставлення висловити, послухати, як ви до нього будете відноситися. Займатися улюбленою справою, якою ви професіонал, і тою справою, от дорогою, якою ви йдете. От ви йдете дорогою журналістики. Да? Я ще там певними дорогами йду. Якщо ви йдете цією дорогою, ви вже знаєте, хто тут спеціаліст, да? Який медіаконтент релевантний, дотичний до цієї дороги. І ви там розберетеся вже в інформаційному просторі також, що дивитися, що не дивитися. Є така, знаєте, примовка, що люби свою справу, і навіть якщо вона вважається якоюсь безперспективною, не грошовитою, ну повір, вона все рівно тебе буде годувати. От в мене якби ставлення таке, коли я бачу чергову людину, яка жаліється на те, що от я от таку паску потрапилась. Я розумію, що у людей ще оце ставлення до засобів масової інформації як до чогось однозначно правдивого. Я думаю, от у цьому проблема.
Так, я з вами згоден в цьому плані, що люди сприймають медіа як щось таке дуже високе, тобто за тих людей, які виключно будуть говорити правду. І проблема в тому, що ось Ось ця довіра до засобів масової інформації, вона також переходить і до, власне, тих людей, ну, які це роблять одноосібно, тобто якісь інфлюенсери або ж блогери, тобто до них також довіра колосальна, є інколи навіть більше, ніж до медіа, бо до медіа у частини суспільства вже така думка сталася, що вони є проплаченими, заангажованими і, власне, видають ту інформацію, яку хоче влада донести до народу. Тобто не, власне, приховувати правду. І тому блогери якраз таки є такими людьми з народу, тобто лідерами думок, і до них навіть довіра подекуди більше буває, ніж до ну, професійних медіа. От. І тут також потрібно робити певні зміни, певні кроки. Це, звичайно ж, формування якогось інституту експертів, бо зараз експертом може стати будь-хто, просто заявивши про це, і хто заявить про це найголосніше, до того буде більше довіра, відповідно. А люди не мають вірити словам, вони мають вірити, відповідно, фактам, конкретній статистиці, конкретним цифрам і конкретним документам. Тобто, якщо у людини є певна освіта, якщо вона там кваліфікована, якщо у неї є от дійсно реальні відгуки, не підроблені, не куплені, про те, що його тренінги є успішними, то такій людині можна довіряти і до такої людини можна прислухатися. Тобто ми маємо дивитися, що знаходиться за красивим зображенням, за привабливим обличчям, за поставленою дикцією, за ораторськими вміннями людини, і дивитися на те, що ховається за цим. Бо за цим може або бути нічого, або ж знову-таки можуть бути конкретні факти, документи, цифри і статистика.
Ну, тут ще є така проблема важлива, що люди ж та йдуть в YouTube, зокрема, там в інші, для того, щоб розважитися, провести приємний час. А тут на тобі $2000 в місяць. Люди розслаблені у цей час, розумієте?
Угу.
І так хочеться. От, і таке бажання палке. Ну, та дам номер телефона, дам номер кредитної картки, ладно. От вони ловлять людей якраз тоді, коли вони найбільше розслаблені, коли вони оцей рівень критичного мислення, про яке ви говорите, на невисокому рівні у них. Верніше, він не активований.
У мене ще, напевно, є що додати, що взагалі інформаційне шахрайство – це не суто те явище, яке саме зародилося в епоху інтернету. Бо люди торгували інформацією і задовго до виникнення цього, просто інтернет став тим каталізатором, який цей процес зробив таким масовим і таким масштабним. Бо до того також існувало багато упереджень і таких моментів, як, наприклад, Хочеться згадати кейс, коли лоботомію використовували, власне, для лікування будь-яких психічних захворювань, там навіть починаючи до безсоння. І в більшості це заслуга Волтера Фішера, який винайшов трансорбітальну лоботомію. І, власне, він був пропагандистом ось цієї ідеї, що таким чином можна вирішувати багато проблем психічного характеру. От, але в дійсності виявилося, що лоботомія спричиняє ще більше психічних розладів, і те, що вона вилікувала якийсь один конкретний кейс, тобто одне якесь конкретне захворювання, спричинило те, що з'явилося ще три на додачу до цього. От, і це також було дуже великою трагедією, зокрема для американського суспільства, бо в Америці на початку 50-х років, власне, кожного року приблизно 5 тисяч нараховувалося випадків, ну, лоботомії, тобто проводилися ці операції. І вже потім, тоді, з середини 50-х років, коли вже довели, що це є недієвим методом, його і заборонили. Але це був, ну, страшенний імпакт, страшенний вплив на людей, які постраждали від цього хірургічного впливу на мозок.
Ну да, я згадав <laughs> стару кавеїнівську шутку, жарт. Елітна лапотомія. Дорого та дуже боляче. <laughs> Тому, я так думаю, на цьому можна завершити.
Угу.
Шановні пані та панове, говорили про інтернет-шахрайство. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що говорив сьогодні студент Сумського державного університету, майбутній журналіст Захар Ювко. Будь ласка, не упередьте свою таку важку долю жертви інтернет-шахраїв. Спирайтеся тільки на об'єктивні дані та йдіть чесно своєю дорогою. Вважаємо, що цей ефір достойний поширення. Поставте, будь ласка, вподобайки, поширте в соціальних мережах, прокоментуйте безпосередньо під цим відео. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.